Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – урок-практикум «Глобус як модель Землі. Види, умовні знаки». Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Давайте розгадаємо загадку. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати. Я думаю, ви здогадалися, що це може бути або глобус, або карта, про що ми сьогодні і поговоримо. Поміркуйте, що таке глобус, для чого його використовують. За змістом земні глобуси поділяються на загальногеографічні, вони найпоширеніші, і тематичні, політичні, кліматичні, геологічні, тектонічні, рослинного і тваринного світу. Вважається, що перший глобус придумав древньогрецький філософ Кратес Малоський, який намалював карту на кулі. У той час багато вчених припускали, що Земля кругла, але, звичайно, карта на кулі була неточною. Найдавніший глобус, що дійшов до нашого часу, виготовлений у тисяча чотириста дев'яносто другому році німецьким географом і мандрівником Мартіном Бехаймом в Німеччині. Оригіналом Бехайму служила застаріла карта світу, заснована ще Птолемеєм. Мартін Бехайм назвав свій глобус «Земне яблуко». Колекціонер із Бельгії Штефан Місіне опублікував аналіз незвичайного глобуса, вирізаного із яйця страуса. За його даними, глобус може виявитися найстарішим, де зображена Америка. У С Ш А є найбільший глобус світу – Ерта, який імітує рух Землі. Він розміщується у центральному офісі фірми, яка виготовляє картографічні товари. Діаметр штучної земної кулі майже дванадцять з половиною метрів, а маса понад дві тонни. Завдання один. Розглянь зображення глобуса. Підпиши назви елементів, про які ти дізнався або дізналася.
Визначте та назвіть материки, які А. Повністю розташовані у північній півкулі, повністю розташовані у південній півкулі, розташовані частково у північній, а частково у південній півкулі. Користуючись політичним глобусом, знайдіть і покажіть на ньому Україну. Визначте і запишіть у зошит, у якому напрямку від нашої держави розміщені такі країни: Молдова, Польща, Франція, Велика Британія, Фінляндія, Туреччина. Визначте і запишіть, у якому напрямку від Австралії розташована Африка. Знайдіть західну та східну півкулі та назвіть океан або океани. А. Розташовані тільки в одній півкулі, Б. Розташовані в чотирьох півкулях. Знайдіть на карті світу міста Кейптаун, Південно-Африканська Республіка і Сідней, Австралія. Візьміть лінійку і з'єднайте їх уявною лінією. Напишіть, через які великі географічні об'єкти проходить ця лінія. Уяви, що тобі запропонували зробити власну модель Землі. Які матеріали ти б використав або використала? Домашнє завдання – скласти інформаційну листівку на тему «Унікальні глобуси Землі». Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!